Доброго дня! Сьогодні 22 липня, Рівненщина. У нас іде дощик. Я під дощиком знімаю вам і продовжую свою розповідь про дельфініуми. От, в мене вже дуже велика кількість відео про дельфініуми. Це моя найулюбленіша квітка. Вона мною ще не вивчена, хоча я її висівала з насіння, вирощувала з маленьких корінчиків. От, але ще дуже-дуже багато питань у мене до них. От, і сподіваюсь, в цей день я навмисно знімаю під дощиком, показую вам свою погоду і як під цим дощиком страждають мої дельфініуми. Хоча я висадила їх на, ну, як би сказати, в найкраще місце для них – це світла сторона. Тут гарно циркулює повітря, не може бути застою води, але якщо постійно йдуть дощі, то це теж негативно буде впливати на їхню вегетацію і ріст. Ось, бачите, лежать дефлекс. Ну, це вже друга хвиля його квітування. Вона не така ж пишна, як минула, але звалило його дощем, і цей сорт дельфініумів, на жаль, не мій. В моєму регіоні він буде почувати себе дуже некомфортно і буде отака картина завжди. Шкода. Це новий сіянець. Так, мені дуже хотілося побачити його квітування, ну, але бачите, ну є, бачите, другий, можливо, встигне він іще сформувати квіточку. От. Але, бачите, зламався, на жаль. Ось іще сіянці. І надія на два оцих великих, якщо їх не зламає сьогодні дощем. Знаєте, я так в перервах буду знімати, бо дуже блимає, така я трошки боягузка всього цього. Бачите, ці новозеландці, сіянці, вони більш-менш витримують цієї нагрузки такої дощової. От, їх не так ламає, але ну, вже побачимо згодом. Цей теж має заквітувати бажаною квіточкою моєї. Я мрію сині, такі, знаєте, небесно-сині дельфініуми. У мене різні є сорти, а от іменно хотілося такі от відтінки мати в себе в садочку. Тому я поки що тікаю звідси, бо <laughs> дуже блимає, трошки лячно.
Ці дельфініуми зараз в такому стані. Це те, що їх просто намочило добре водою дощовою, і вони якби лягли. От, коли припиниться дощик, то вони піднімуться, якби там нічого такого немає. Вони не зломані. Самому нічого не треба чіпати, от, не струшувати, тому що дуже крихке стебло і можна зламати. Вже неодноразово в мене <laughs> є досвід, тому я не чіпаю. І той попередній, що я показувала, він зламався теж від великої кількості дощу. От, не витримало суцвіття і зламалось. Ну, нічого страшного. Оці маленькі, то я їм завжди навпаки навмисно зламую якби суцвіття, для того, щоб вони... Зазвичай я вже розповідала в одному із відео, що таке буває, що воно виганяє суцвіття, потім жовкне і пропадає. Бо весь, видно, ресурс вкладається для того, щоб заквітувало. От. Я буває так, що от я бачу там, наприклад, таке суцвіття і сама ламаю його для того, щоб потім спровокувати ріст нового приросту. І все. Можливо, до кінця серпня буде квіточка. Я так зробила на оцьому дельфініуму. Так само було одне суцвіття, я його навмисно зламала. От, і ось, бачите, воно мені видало вже такий приріст суцвіття. От, він квітував навіть із, вже обсипались ті квіточки, не видно, таким ніжно-блакитним кольором, перламутровим, з таким трішечки фіолетовим. Ну, це перші квіточки, вони завжди такі неяскраві. Вже коли йде друга хвиля квітування, а вже як на другий рік, то вони, звісно ж, будуть найяскравіші. От. Бачите, єдиний момент для мене в моєму випадку це велика кількість дощу. От це, ну дуже нехорошо для цих рослинок. Надмірний полив для них це, можливо, навіть бути і фатально. Так, цей стійкий. Що тут казати? Йому не по чому ці дощі, він собі стоїть, його навіть не похилило. От, тут відквітував уже другий рік у мене квітує магічний фонтан. От, тут я стебло не зрізала, от, залишила, щоб вся пожива листка йшла в корінь. От, і бачите, он є ще маленький приріст. Можливо, ще заквітує, не буде там таке рясне квітування, але квіточка буде ще в серпні. Таке може бути.
Це так виглядає сіянець магічного фонтану. Аналогічно, тільки це, бачите, цього року я сіяла. От. Такий стійкий, такі цупкі листочки, мені подобається. І наостанок покажу, як виглядає чорний лицар. Він уже відквітував, я його зрізала під пеньочок і вже видніються нові прирости. Бачите? Все, теж буде квіточка в серпні. Ще є у мене така вхідна клумба. От, і я сюди висадила один сіянець, такий вже в мене зачахлий він був, <laughs> дельфініум. Ну тут не той ґрунт, якщо там чорнозем, то тут більш суглинок. Ну, будемо бачити, як воно. Він не дуже хорошо розвивається тут. От, це видно по ньому. Він би вже міг би бути в рази більшим в об'ємі листяного. От, ну, навіть немає ніякого натяку на суцвіття. Ну, якось так, будемо бачити. Тобто суглинок йому не підходить. Теж сонячна сторона. От, не стоїть тут вода. От, але не дуже він розвивається. От, хоча там є у мене далі, зараз подивлюсь, зможу я <laughs> перебігти туди чи ні, бо в нас така епіцентр, мабуть, знову грози над головою. Покажу вам магічний фонтан, який у мене росте там біля качельки. Ось цей магічний фонтан. Він відквітував, і я йому не зрізала суцвіття. Ну як, суцвіття зрізала, а кущик не зрізала. От. Бачите, дає він нові. От я не знаю, може ви краще, хто дивиться мене, більш досвідчений, чи правильно я таке роблю. Я от завжди так от думаю. Наприклад, якщо рослина гарно себе почуває, вона отримує від сонця, від повітря поживу і таким чином через листочок акумулює в корінь. Тому якщо тут все зелено гарно, то я не зрізаю. Тільки воно почне жовтіти, звісно ж, я це все зріжу. От. Але ж це не заважає, бачите, давати новий приріст іншим молодим пагонцям. І тут теж буде квіточка. Вони будуть вже не такі рясні, не такі вже гарні, високі, як перші, але теж будуть. Ось. Тут ґрунт уже більш чорноземий. О, теж він йде як на схил. Ця клумбочка, якби застою води теж немає. От, в затишку тут туї є полутінь.
От, через що він такий невеликий в об'ємі, цей кущик. Поодиноко росте, він тут один у мене, він у мене як для композиції. Тобто, якщо всі на тій діляночці ростуть купі, то тут один єдиний білого кольору під сизі рослини. Однорічні деякі, ну там цинерарія, я б не сказала, що вона однорічна, вона має декілька років, я її так періодично підсіваю. От є в мене чистець багаторічний, ґрунтопокривна ясколка, страждає теж від води, дуже некомфортно їй оці наші дощі. Анабель. От. Ну і на фоні були гарні суцвіття білі цих дельфініумів. Пройшов дощик, вже у нас вияснилось на дворі. От, я підняла дефлекс, обережно, дуже обережно піднімала ці пагони, щоб вони не зламались, бо вони можуть зламатись в секунду. Дуже крихке у них сама структура цих стебел. От, ну, є дельфініуми, які витримують. От, і дощ, і вітер, і якби, а от такі сортів, як Дефлекс, то ні. Я поставила йому цю палку. Я так не люблю ці палиці, я так не люблю ці опори. У мене, до речі, є один сорт, він вже от відквітував, чорний лицар, то він взагалі, я його не крутило, не покрутило нічого, воно так гарно стояло, те суцвіття, я його зрізала, бо воно пожовтіло все до кінця, я його зрізала. От, і там є вже нові прирости. І він, до речі, саме останній у мене завершує квітування, десь до жовтня місяця його суцвіття трималось. От, а цей, бачите, я підв'язала. Ну, таке. Знаєте, а це можуть бути вже і останні зливи. Вже в серпні місяці то в нас тут не буває такого вже. Якби трошки літа у нас є в нашому регіоні. От, тому саме тоді, коли дельфініуми розпочинають своє квітування, пік їхній, це червень, липень. Це перша хвиля квітування. От, ну, липень це пізні, це, наприклад, якщо я посіяла, ось бачите, в мене ці, що я сіяла цього року. От вони в мене вже заквітували трошки пізніше, в липні ось будуть квітувати. От, а вже на наступний рік вони будуть квітувати десь в другій декаді червня. От, то в цей період у нас завжди лє. Лє дуже сильними дощами, буревії бувають. От. І так хочеться, щоб зростала ця краса в тебе вдома. От. І от такий фактор, він заважає цьому.
Курка ходить, збирає слимаків. Оце єдина користь <laughs> з тих курок, які отак от в мене бродять по цих квітничках. Вони мені не шкодять. От, в мене є кури, які шкодять, а ці не шкодять. Вона зараз позбирає всіх слимаків, равликів і піде. От, а в подальшому, десь в майбутньому, от, я сподіваюся, що я буду вирощувати ці квіти і, ну, якби не розчаруюся в них, а навпаки. От, і вже на майбутнє в мене попідростають рослини, які будуть утримувати, скажімо так, ці дельфініуми. Це хвойні, от, ялинки, маленькі сосни гірські. От, і моя стіна із брабантів, живоплот. Поки що він маленький ці туї, але туя дуже швидко наростає. Це не смарагд, це туя брабант. От, і вона вже так гарно. До речі, я їх стрижу, щоб набивали хороші такі міцні і пишні форми. От, відстань між ними, бачите, поки, <laughs> щоб не гуляла відстань, я, ну, сію оці квіти такі однорічні, айстри цього року посіяла, там, от, бачите, посіяла майорці. От, щоб теж не гуляв простір. От, біля волотистих гортензій, до речі, волотисті гортензії всі висаджувала таких сортів, які можуть витримати зливи і сильні дощі. По-моєму, тут полярний ведмідь, фантом і ще третій, я забула, треба буде підняти архів. І ось, бачите, ще такі оці дзвоники Ізабель, персиколисті. Ні, це водограй. Ізабель у мене цього року вони, мабуть, не будуть квітувати, ось ці Ізабельки. Ось, бачите, зараз покажу. Де вони в мене ось. Дуже схожі на перстянку, але ні, це карпатські дзвоники Ізабель. А то водограй. Дуже багато, бачите, в мене аквілегії. От, я навмисно так засіваю, щоб це було як багато їх, цих кущиків. Мені дуже подобається декоративність цього кущика. От, і згодом вони будуть просто мені все тримати. Тримати ці дельфініуми, які такі крихкі і які дуже вражаються іменно цими погодніми умовами. От їх розвалює, вони падають.
От, я знаю, що багато хто натягує сітки, ставлять опори металеві. У мене є і сітки, і опори, але я їх не хочу, мені не подобається. Я не можу на це дивитися, мені воно неприродно виглядає. Я оці палки теж, це так уже, вони в мене просто тут стоять, щоб ніхто з дітей не зніс ці мої рослини, бо дітки тут буває, в мене бігають. Та й таке ось. В перспективі має бути дуже гарний і цікавий квітничок. Але поки що, ну як, нічого не зрозуміло. От, уже коли воно все попідростає, можливо, на слідуючий рік тут уже буде більш ясніша картина. Це вже буде тоді, коли піднімуться туї, от, вирівняються гортензії волотисті за туями, попіднімаються маленькі сосенки мугуси, сосни. У мене ж є італійська сосна пініо. От, там десь є чорна сосна кримська. Да, там ще є ялинка, ну воно все дуже малесеньке, от, але на перспективу дуже буде все круто виглядати. Іменно цей квітничок, але акцент мали бути сині дельфініуми. Іменно сині, не фіолетові, ну, фіолетові і рожеві, які в мене там виходило їх отримувати із насіння, вже як буває. Ну, це ж посіяли ми і не завжди буває, сортність відповідає. Хоча якщо сієш F1, то має один в один, але не завжди, бо це дельфініуми. От, але я вже бачу своїх новозеландців. От, я вже говорила сьогодні, що от цей мій той, що треба, дельфініум, бажаний мій синій. От, і це має бути така в цій зелені хвойній, гортензівій. От іменно акцент на синього цього дельфініума. Бо для мене дельфініуми, вони <laughs> мають бути сині. От в мене така стоїть мій такий запит. Ну, побачимо, що буде далі. Тому закінчую цю історію. І сподіваюся, якщо все добре буде і заквітнуть уже ці квіточки на цих дельфінятах, вже запишу ще одне відео. От, для серії відео про дельфініуми. У мене на каналі є ціла збірка. Тому, кому цікаво, заходьте, дивіться. Всім дякую, миру та добра вам. На все добре!